Так, доброго дня нам усім. Сьогодні хочеться подивитися от тему про біженців наших. Дорогенькі українці, які оказалися за кордоном і не по своїй волі, а отак склалося. Ті, що по своїй волі, це таке. Люди поїхали, люди вибирали це, заробити. Там кожен розуміє, що йому треба в цій житті. А от ті люди, які дійсно оказалися, е, оказалися вынужденно принуждені. От як, як карта бачить їх там, що їх далі жде, вернуться, не вернуться, як вони там приживаються. Давайте візьмемо п'ять карт, як вона карта. Ну, бачиш, все починалося з роботи. От люди їздили туди так, як на роботу. Заграниця нам була відкрита в виді роботи, в основному. Там хто віддихати їздив, ну от в виді роботи. А що там? А там зараз, якщо ми беремо, що там? А там п'ятерка пентаклей. А там карта важко так само, а може, ще важче, ніж в Україні люди жили. Тобто нема тут карти такої, що навіть по відношенню по роботі, от якщо ми беремо, люди все одно, може, стараються там робити, заробити. По відношенню до рицаря Пентаклі, де п'ятерка Пентаклі. Це там кожний пентакль, щоб заробити, це треба чуть не кров'ю вмитися. От тяжело. Тому що роби, роби, а карта п'ятерка Пентаклі немає там такого легкого. От карта це показує. Ну теж вчитися треба по-другому жити там. Там зовсім друге життя, і там тройка пентаклі — це карта учоби. Тобто треба вчитися, треба по-другому, як то жити. І все. Хоча люди, бачиш, не тіряють. І, і це, а все одно бачу, а все одно ждуть карта кінця війни. Все одно люди ждуть кінця війни. Як би там хорошо не було, як би там от робота, вроде в нас такої нема, там така робота по рицарю Пентаклі, а люди ждуть все одно, коли король мечей, оце буде или напад... на, наступлення буде. Тобто, е, знаєш, ну я по карті б сказала, блін, люди там даже, може, більше ждуть, чим тут ми. Ну ми як тут з цим живемо і живемо і живемо. Ну, нам вертатися нікуди не треба. Ми тут, да, в оцих бомбьожках, всьому, ну ми тут. А люди там ждуть. Дійсно, от по карті я сказала, люди там ждуть. Люди ждуть тільки, ну, от, щоб якесь наступлення, якесь нападіння було, і щоб було куди вертатися. От хорошо, де нас нема, називається. М, Давайте ще п'ять карт візьмемо. Наші українці. Ну, ради дітей. Більше там діти, ради дітей. По карті Сонця це карта дітей, тобто більше, більше там можуть сидіти, бути, а все одно ж, бачиш, діти не діти, а карта возврат в прошле. Кожен йде, жде, щоб кожний, не кожний, є люди, які ждуть, щоб вернутися з цими ж самими дітьми в прошле, тобто сюди назад. В карті ожидання воно йде. Ну, карта страшного суда.
Да. Ми получимо, от бачиш, як карта показує, по- через сонце і карта страшного суда. Кожен получить за своє. Ми получимо за наші страдання, за те, що людей з дому вигнало воно і все, і все, все. Люди получать за це. І люди ж получать за те, що прийшли сюди на нашу землю. І люди ж теж за це получать. Тобто по страшному суду кожен за своє получить. Ми за ці скитання, які, ну, якщо ми балакаємо за заграницю, за те, що люди скитаються, получать конфетку якусь. І люди получать по голові за те, що прийшли на цю землю і вигнали своїх домів, от взяли і вигнали. Король жезлів. Одне радує, що все время карта показує, от король якийсь на своєму місці в нас. От дійсно в кожному розкладі король, який там король, хто цей король, от якби взяло, воно написало, взагалі була б радость би велика. Що король якийсь, який дійсно, от знаєш, як ото він біля карти страшного суда. От дійсно, як Бог в те время послав людину, яка дійсно, понімаєш, яка дійсно не язиком за Україну, а дійсно хоч чуть-чуть душа болить за Україну. І вернутися, верну. Хто хоче вернутися, буде куди вертатися. Четверка жезлів по стабільну життя, дуже багатьох там ви не знайдете стабільної житті. От, знаєш, без війни, може, хотілося б отак, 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 і воно б як-то по-другому, якби ви поїхали. Ну тут зараз дуже багато розочарування, я б сказала, в тому, що ви там, а Україна й дом тут. Ну, тобто дуже багатьох розочарування. Все одно, як воно, як не це четверка жезлів, чотири стіни, чотири угла, свій дом. Ну, тобто все одно душу гріє, хочеться в свої стіни, в свій дом, на свою землю, все одно карта хочеться. І от бачиш, як тут по карті показує, що ці люди, може, більш цінять те, що вони хоп оказалися вне дома, не в своєї землі. Тобто поняття цього, ну, от, от дійсно в людей прийшло, що як, як це вдома, як це в гостях десь, там, де може і хорошо, ніхто не каже, що погано. Може і хорошо. Тобто осознання того прийшло, що щастя, воно, і воно, от оця карта навіть цієї, отам, де наша пшениця, отам, де наша земля, отам, де наша робота, отам щасливі. От люди там щасливі. Давайте цими картами трошки візьмемо, подивимося. Да. Хорошо, до нас немає. Ну, карта ночі. Непонімання. Тут перша карта йде, те, що люди не розуміють, коли воно кончиться, як воно кончиться і чим воно кончиться. Тобто люди в непоніманні. Там родяться дітки, там родиться нове життя, там, там може, нові сім'ї якісь зарождаються. Тобто там людей життя йде. От зараз іде життя, все одно вона не останавливається, вона йде. А все одно ж, бачиш, глаз дивиться в сторону сюди. А глаз, і от карта, щоб з дитинкою вернутися, всі дивляться в сторону України. Хтось може і там, ну багато, лю- багато людей, багато цей, карта, бач, додому. Хочеться все одно додому. Глаз дивиться в сторону дому. І діти, і з дітьми маленькими, все одно, от іде воно в сторону дому.
Да, щоб ми, може, цінили те, що те, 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 що воно наше, і те, що воно, знаєш, вроді ніде не дінеться, а тут хоп і ділося десь. Отак хоп і десь ділося. От щоб цінили ми і понімали це, може, от люди проход... ми, може, через це зараз і проходимо. Щоб цей, щоб воно. Ну, і бачиш, є така, є карта, що можуть бути вони там з дітьми, чоловіки тут, кольця їхні тут, і через оце ще більша боль. Тому що оце, оце розстояння, воно дає якусь неуверенність. Ну, може, кожна жінка переживає, який чоловік, там чоловік за жінку переживає, теж воно дає, ну, переживання, якесь волнення. Ну, от. Учимося, мабуть. І чому ми учимося? Давайте подивимося отак карти. От чому ми учимося? Чого, чого ми повинні навчитися? Чого ми учимося? От, чому ми учимося, чому ми повинні навчитися через оце, через те, що з нами це зараз відбувається? Чому, чого ми учимося? Ну, бачиш, опять же, от знаєш, як ото там я казала колись відео, жив боявся і вмирав боявся. От карта. Надо побороти оцей страх. От зараз встану, покажу вам, що написано там карта страха. Надо побороти собі оцей страх. Надо не бояться. Надо все равно, як то, якщо ти вважаєш, що так, і ти вважаєш, що ти должен це сказати, надо казати, надо, надо виходити і казати, а не лизати оцим язиком усім. Цим язиком можна лежати те, що в сім'ї. От сім'я, от там все. А прислужувати от там ті, що гребуть, а за них потім розказують, який Порошенко, яка Тимошенко, ви на неї там грязь ллєте. І що ж вони таке зробили? Чого вони, якщо вони такі, як і Порошенки, Тимошенки, одні в окопах, а другі на, на островах десь? А не наоборот. Ті, що в окопах десь на островах віддихають, а ті, що такі хороші для нас, от вони в окопах сидять. Що ми повинні? Научиться думати. Ми, а, витягую ще й карту ту. Сказала, потім витягнула. Карта мысли. Научиться думати по-другому. Понимаешь? Научиться друг- думати по-другому, научиться, от, понимаешь, бути більш грамотними в цьому всьому. От чому, ми- що ми повинні навчитися? Вийти з цього страха, тому що оцей страх людину задаве. Вообще ця карта, вообще ця ситуація, от якщо є страх, все, людина і правителя приведе такого, і всіх таке. Ви рішайте, головне, нас не трогайте. А ви оказалось, воно і нас тронуло. Прийшли, от, по- і саме це, що наших дітей воно тронуло. От навіть якщо ми вже такі, треба дітей наших робити не такими, як ми, щоб постійно жили в цьому страхові. От, навіть дітей, батьки дітей повинні вивести з цього страха. Не нравиться щось, чого просто так ми не можемо це сказати? От чого не можна це сказати? Ну, того, що, мабуть, ми такі. Все. Так, все.